Трамп захищає національні, та, національні інтереси і вводить тарифи. Вводить тарифи проти різних країн, які, на його думку, несуть економічну, чи фінансову чи будь-яку іншу загрозу у його державі. Сполучені Штати Америки введуть імпортні мита в розмірі ста відсотків проти країн БРІКС, якщо вони спробують замінити долар в світовій торгівлі. Про це особисто написав Трамп в своїй соцмережі. Нагадаю, в БРІКС входять це таке об'єднання десяти держав: Бразилії, Росії, Індії, Китаю, Південно-Африканської Республіки, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ірана, Єгипта, Ефіопії і Індонезії. Серйозне об'єднання великих країн. Але Трамп не боїться і кидає їм виклик. Хочете холодної фінансової війни? Ви її отримаєте. сто відсотків мит на ввезення товарів до С Ш А. Як вам? А ще погрожує митами, які сьогодні, ледь не сьогодні, планує ввести проти Мексики і Канади, якщо вони не закриють кордони і не забезпечать безпеку від контрабанду на їхню територію, а звідти в Сполучені Штати наркотиків певних і мігрантів. Отак Трамп захищає національні інтереси своєї країни. А у нас, у нас в Україні тим часом прохідний двір. Хімпроми, шміпроми, наркотик гуляє, воїнам продають, людям, країну на голку садять, контрабас туди-сюди, долар, євро, що почом, бордель і анархія. Нам потрібен наш український Трамп. Люди, які будуть захищати наші національні інтереси. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.